Буває, що серед найзвичайнішого дня ти несподівано завмираєш, не через аварію, не через звістку, просто так. Це може статися, коли ти наливаєш каву вранці, або коли дивишся у вікно маршрутки, або навіть коли зав'язуєш шнурки перед виходом з дому. І без жодної видимої причини десь усередині з'являється відчуття, що щось розладналося. Не біль, не паніка, просто тиха важкість, яка не має назви, наче механізм у грудях працює трохи не в такт. І найгірше, що ти це помічаєш, але нікому не кажеш. Бо навколо всі роблять вигляд, що їхнє життя ідеально складене, що їхні плани мають зміст, що вони точно знають, куди прямують. А за всією цією грою в успіх, за звітами, за святами, за фотографіями, ховається одне питання, яке мало хто наважується випустити назовні. А раптом усе це насправді нічого не варте? Раптом ми просто збираємо роки, як хтось збирає воду решетом? Це відео не принесе тобі заспокоєння. Це радше відвертість, якої зазвичай уникають. Бо сьогодні ми заглянемо в одну з найбільш безкомпромісних книг Біблії, книгу, яка через свою прямоту виглядає майже як виклик релігійній традиції. Еклезіаст. Її автор, за переказами, це цар Соломон, людина, яка володіла всім, про що можна мріяти. Розум, скарби, розкіш, авторитет, повага, життя, яке сьогодні описували б у глянцевих інтерв'ю, знімали б серіали, про яке писали б мотиваційні книжки з яскравими обкладинками. Але наприкінці всього цього шляху він дійшов до висновку, який звучить як удар. Марнота марнот, і все марнота. Давньоєврейське слово «хевель» перекладається як подих, дим, тінь. Те, що здається матеріальним, але зникає, ледве до нього доторкнешся. Чи знайоме тобі це відчуття? Ти отримував те, про що мріяв, а потім розумів, що всередині нічого не змінилося. Чи бачив ти, як хтось близький радіє чомусь, і раптом відчував, наскільки все це тимчасове і крихке? Чи виконував ти важливу роботу і потім запитував себе, навіщо взагалі все це потрібно? Еклезіаст не є настановою для щасливого життя. Це дзеркало. Дзеркало, яке не прикрашає реальність. Воно показує тобі, що насправді ніхто не перемагає по-справжньому. Ні мудрий, ні дурний, ні праведний, ні грішний. Усі рано чи пізно перетворюються на порох. Але саме через це ця темна книга також є однією з найбільш визвольних. Бо якщо все марнота, тоді жити тут і зараз перестає бути розкішшю і стає необхідністю. Коли все, що здається вічним, виявляється тимчасовим, залишається лише момент, у якому ти є прямо зараз, і це єдине, чого в тебе ніхто не може забрати. Поки ти дихаєш, поки відчуваєш, поки ще можеш обирати, як саме проживати цей день.
Є люди, які одного дня без видимих причин перестають слухати музику, відкривають додаток, дивляться на екран і не вмикають нічого. Не тому, що немає часу, не тому, що розлюбили мелодії. Просто в якийсь момент життя стає беззвучним зсередини. Коли задоволення більше не торкається, коли краса не зачіпає, коли нове схоже на старе до болю, щось у тобі ламається. Не з гуркотом, не з криком. Воно ламається тихо, як іржавіє метал, через перенасичення, через виснаження. І саме це пережив автор Еклезіаста. Не через бідність, через надлишок. Я будував собі доми, насаджував виноградники, розводив сади, нагромаджував срібло і золото, мав слуг і служниць, усе, чого бажали мої очі, я собі не відмовляв. Це написано в другому розділі Еклезіаста, вірші з четвертого по десятий. Це не монах пише з келії, це людина, яка скуштувала все і тепер складає свідчення. А в кінці свого списку вона повторює: усе це марнота і ловіння вітру. Сучасна психологія має для цього назву – гедоністична адаптація. Це явище, коли будь-яке досягнення чи задоволення з часом розчиняється, і ти повертаєшся до нульової точки бажання. Інше місце, інша людина, інший успіх, інший стимул. І знову нічого. Порожнеча залишається на місці. Американський письменник Девід Фостер Воллес сказав це точно: кожен щось обожнює. Єдиний вибір полягає в тому, що саме. І майже все, що ти обожнюватимеш, пожере тебе зсередини. І це вже відбувається. Ми живемо в епоху надлишку подразників, але дефіциту змісту. Розваги безмежні, але розум нудьгує. Їжа доступна миттєво, але їсти соромно. Інтимність лякає, хоча доступ до тіл нескінченний. Бажання стало алгоритмом, а серце перетворилося на товар для споживання. Німецький філософ Артур Шопенгауер описав життя як маятник, що хитається між болем і нудьгою. Але автор Еклезіаста іде далі. Між болем і нудьгою є хибна обіцянка, яка називається задоволенням, полегшення, що не лікує, а лише маскує безглуздість. І саме тут будь-яке звичайне відео зазвичай запропонувало б тобі рішення. Зроби це, щоб стати щасливим. Але було б нечесно так чинити. Бо найжорстокіша правда полягає в тому, що немає простого виходу з перенасичення. Коли все можливе, нічого не має ваги. Коли все під рукою, нічого не відчувається як завоювання. І тому Еклезіаст досі залишається актуальним, бо його автор не в депресії. Він просто прозрів. Він піднявся на вершину і не побачив там неба. Він побачив інший бік успіху і почув лише тишу.
Чеський письменник Мілан Кундера написав щось тривожне. Запаморочення – це не страх впасти, це бажання впасти. Можливо, саме це ти іноді відчуваєш, не страх, а якийсь тихий імпульс, що штовхає тебе втратити щось, торкнутися дна просто щоб перевірити, чи після руйнування ти нарешті прокинешся. І Еклезіаст не дає тобі відповідей, як уникнути цієї безодні. Він просто дає тобі впасти з відкритими очима, бо є розділи в житті, які закінчуються не рішенням, а дивним звуком. Як тиша там, де раніше грала улюблена пісня, яку тепер уже не вмикають. Є сцена, яка це показує. Дівчинка кладе виделку на тарілку, піднімає очі і каже: «Бог має задум для всього». Їй щойно повідомили, що її батько помер від інсульту у сорок шість років. Ніхто не знає, що відповісти. Усі кивають мовчки, наче віра – це просто згода з неминучим. Але правда в тому, що вона сама не вірить у те, що сказала. Вона промовила ці слова не через переконання, а через звичку. Як хтось повторює пароль, який давно забув, просто щоб система не заблокувала доступ. А всередині вона насправді хоче запитати те, що майже ніхто не наважується запитати щиро. Де був Бог, коли все посипалося? І найприголомшливіше те, що Біблія містить це питання. Вона його не ховає, вона записує його чорним по білому в Еклезіасті. Хто примножує знання, примножує скорботу. Еклезіаст, розділ перший, вірш вісімнадцятий. Цей вірш ніколи не цитують у проповідях, але він там є. Сирий, незаперечний, з парадоксом, який боляче чесний. Чим більше ти розумієш життя, тим складніше його витримувати. Мудрий страждає не тому, що слабкий, а тому, що бачить занадто багато. Еклезіаст, згідно з традицією, написав хтось, хто знав Бога не з чуток, а з безпосереднього спілкування. Його приписують цареві Соломону, людині, яка просила в Бога мудрості замість скарбів. І з цією мудрістю він побачив не впорядкований і справедливий світ, а повну протилежність. Світ суперечливий, Бог, що мовчить, час, який не пояснює нічого, справедливість, яка часто не приходить. Данський філософ Серен К'єркегор називав це тривогою віри, та точка, де вірити вже не заспокоює, а вимагає. Вірити без гарантій, любити без очікування відповіді, тримати віру в священне, коли світ показує тобі руїни. І тому чимало людей залишають віру не через брак аргументів, а через травму, бо коли біль справжній, жодна абстрактна ідея його не втішить. Британський письменник Клайв Льюіс, коли оплакував смерть своєї дружини, написав таке: «Ти шукаєш Бога у відчаї, а те, що знаходиш, це зачинені двері просто перед обличчям і звук засува, що зсувається зсередини». Льюіс не перестав вірити, але перестав удавати, що віра приносить втіху.
Французька філософиня Сімона Вейль ішла ще далі. Для неї відсутність Бога – це не доказ проти нього, а найглибша мова його присутності, бо лише справжня любов, вільна любов, наважилася б не нав'язуватися, мовчати, дозволити тобі страждати без маніпуляцій. Це жорстка ідея, майже нестерпна, бо нас навчили ставитися до Бога як до духовної страховки. Якщо платиш молитвою і добрими вчинками, він тебе захистить. Але Еклезіаст розбиває цей контракт. Оповідач бачить праведників, що страждають, і грішників, що процвітають. Він спостерігає, як дурень сміється, поки мудрий помирає в агонії, і питає, який у цьому сенс? Якщо навіть Бог здається суперечливим, тоді з'являється одна маленька, але потужна думка. Можливо, доросла віра – це не та, що все розуміє, а та, що все витримує. Витримує відсутність, мовчання, суперечності. Не вірити, бо все збігається, а вірити, бо без чогось, що перевищує все, життя стає нестерпним. Бразильський теолог Рубен Алвеш сказав так: «Віра – це не світло, що розганяє всю темряву. Це лампа, яка освітлює лише один крок за раз. І це саме те, що робить Еклезіаст. Він не обіцяє тобі порятунку, не відкриває щасливий фінал. Він просто показує людину, що дивиться вгору і бачить зачинене небо, і все ж таки обирає продовжувати. Продовжувати говорити, продовжувати писати, продовжувати існувати. Можливо, це і є віра, не та, що вимагає знаків, а та, що йде без опори. Жити навіть тоді, коли Бог мовчить. Є люди, які, коли їхнє життя починає руйнуватися, переставляють книжки на полиці, змінюють місцями речі, протирають поверхні, розкладають все за кольорами або за алфавітом. Наче впорядковуючи дрібниці, вони могли б приборкати хаос зовні, наче внутрішню катастрофу можна запхати в правильно підписану шухляду. Але Еклезіаст шепоче тобі протилежне. Він дивиться тобі в очі і каже: ти не контролюєш нічого, ніколи не контролював. Для всього є час під небесами, час народжуватися і час помирати, час садити і час збирати. Еклезіаст, розділ третій. Всупереч поширеній думці, цей уривок не є віршем про спокій. Це діагноз безпорадності, перелік протилежностей, яких не можна уникнути, тільки пережити. Тут не йдеться про вибір правильного моменту, йдеться про прийняття того, що момент обирає тебе, а не ти його. Ми живемо в епоху, яка маскує випадковість таблицями і графіками. Ми продаємо ідею, що все можна завоювати зусиллям, дисципліною і стратегією. Але це брехня, красиво упакована у формат мотиваційних виступів.
Правда ближча до того, що писав голландський філософ Барух Спіноза. Люди вважають себе вільними, тому що вони усвідомлюють свої бажання, але не знають причин, що їх визначають. Ти думаєш, що обрав, але, можливо, ти просто підкорився страху, травмі, зразку, який успадкував, алгоритму. А тим часом час, цей лагідний тиран, продовжує йти без дозволу. Ти можеш бути молодим і вмерти завтра. Ти можеш піклуватися про тіло і зламатися за мить. Ти можеш робити все правильно і бути розчавленим випадковістю. Ізраїльсько-американський психолог і лауреат Нобелівської премії Деніел Канеман довів це. Більшість наших прогнозів про майбутнє – це когнітивні ілюзії. Мозок ненавидить невизначеність, тому вигадує історії контролю, навіть якщо вони хибні. Особливо, якщо вони хибні. Але Еклезіаст руйнує все це однією лінією. Час і випадковість трапляються з усіма. Еклезіаст, розділ дев'ятий, вірш одинадцятий. Немає заслуг, які витримали б цю фразу. Мотиваційні книжки тут розпадаються, п'ятирічний план перетворюється на забобон. І все ж, і це критично важливо, книга не проповідує фаталізм. Вона не каже «здайся хаосу». Вона каже «визнай межу свого важеля». Ти можеш сіяти, але не можеш вирішити, чи піде дощ. Ти можеш любити, але не можеш змусити тебе любити у відповідь. Ти можеш жити добре, але не можеш уникнути смерті. Бразильська письменниця Кларісі Ліспектор написала це своїм ніжним і жорстоким стилем. Життя складається з днів, що нічого не означають, і з моментів, що означають усе. І жоден із них не можна запрограмувати. Контроль – це заспокійливий міф, але, можливо, відпускаючи його не через апатію, а через усвідомлення, життя починає ставати справжнім, а не проектом. Еклезіаст навчає цього не через гнів, а через дивну брутальну ніжність, наче хтось каже, ти нічим не керуєш, але все одно можеш бути присутнім у всьому. Батько повертається додому, кладе телефон на зарядку і відразу заходить у кімнату. Того дня він підписав угоду на мільйони, але замість того, щоб святкувати, він лежить і дивиться в стелю. Думає про розмову, якої не відбулося з його сином, про автоматичні обійми, які він дав дружині, про всі ті рази, коли він замінював присутність виконанням ролі, і десь глибоко всередині щось йому шепоче. Ну і що? Для чого це було? Чи варто воно того? Еклезіаст теж чув цей шепіт і назвав його марнотою. Я бачив, що всяка праця і всяка майстерність людини народжуються із заздрощів одного до одного.
Еклезіаст, розділ четвертий, вірш четвертий. Цей вірш спантеличує, бо він говорить не про поразку, він говорить про успіх, про приховану мотивацію, яка рухає майже всіма. Не мета, а порівняння. Німецький філософ Фрідріх Ніцше називав це активним ресентиментом. Потреба перемогти іншого як спосіб підтвердити власну цінність. Інший перестає бути людиною і стає дзеркалом, загрозою, перешкодою. І найнебезпечніше те, що це не моральна вада, це структурний відблиск нашої культури. Південнокорейський філософ Бюнчхоль Хан пояснив це чітко. Ми живемо в епоху, коли суб'єкт є підприємцем самого себе, і тому стає власною компанією, власним продуктом, власною вітриною. Але ця модель несе дилему. Усе має стати капіталом. Навіть кохання, віра, біль. Ти вже не вчишся з цікавості, ти вчишся, щоб випередити інших. Ти вже не тренуєшся для здоров'я, ти тренуєшся, щоб відповідати стандарту. Ти вже не твориш для вираження, ти твориш для залученості аудиторії. І так поступово ти перестаєш жити і перетворюєшся на резюме, яке продає само себе. Автор Еклезіаста добре знав цю машину і знав, куди вона завжди веде. До того самого місця, до порожнечі після вершини, до самотності досягнення, до незручної тиші питання «А що тепер?». І найжорстокіше те, що навіть спадок, ця романтична ілюзія тривалості, теж марнота. І хто знає, чи той, хто прийде після мене, буде мудрим чи дурним. Еклезіаст, розділ другий, вірш дев'ятнадцятий. Спадщини забуваються, компанії змінюють власників, діти обирають інші шляхи, могили втрачають імена. Усе розчиняється. Французький філософ Альбер Камю, представник екзистенціалізму та абсурдизму, сказав це без прикрас. Цивілізації, як і люди, народжуються, ростуть і гниють, і все, що вони виробляють, рано чи пізно перетвориться на порох. Його фраза не депресивна, вона просто точна. І вона лякає лише тих, хто досі плутає успіх зі змістом. Бо проблема не в досягненні цілей, а в тому, щоб вірити, що ці цілі зроблять нас невразливими, більш коханими, більш реальними. Але жодна перемога не стирає головний факт – ми всі тут тимчасово. І, можливо, саме це найбільше болить – усвідомити, що навіть найкращі з нас, навіть ти, можеш закінчитися лише як коротке тремтіння, короткий звук, зітхання на вітрі. Еклезіаст не хоче принизити тебе, він хоче звільнити, він хоче дати тобі дозвіл зійти з колеса, робити те, що має значення, а не те, що вражає, існувати, а не просто виконувати. І це, можливо, найбільший успіх, якого можна досягти. Жити так, щоб це не потребувало аплодисментів, спадкоємців чи пам'ятника на площі. Просто жити, поки ще є час. Вона мила тарілки.
Звичайний вечір, сонце заходило за вікном кухні. З радіо лунала якась забута пісня з дев'яностих, і раптом вона заплакала без зрозумілої причини. Це не був сум, це не була радість, це було накопичене життя, що виливалося мовчки. І на одну секунду все здалося простим. І водночас священним. Еклезіаст сказав би, що саме там, у цій тривіальній сцені, Бог промовив найголосніше. Немає для людини нічого кращого, ніж радіти в тому, що вона робить, бо це її частка. Еклезіаст, розділ третій, вірш двадцять другий. Після того, як розібрав сенс влади, насолод, мудрості і праці, автор не пропонує магічну формулу. Він пропонує дозвіл. Дозвіл жити в моменті. Не як втечу, а як вірність. І тут є парадокс, якого майже ніхто не помічає. Еклезіаст – це найскептичніша книга всієї Біблії, але водночас це книга, яка найбільше шанує теперішнє. Не теперішнє показухи, а невидиме теперішнє. Їжа з'їдена разом, вино випите без поспіху, прихильність без функції, наче автор шепоче. Ти помреш, розумієш? Тож живи, поки час ще не стер тебе. Французький філософ Альбер Камю називав це трагічною радістю, сміливість усміхатися не всупереч абсурду, а всередині нього. Не як заперечення, а як опір, жити не через надію, а через присутність, шлях, близький до амор фаті, яке проповідував Ніцше. Любити власну долю, не тому, що вона справедлива, а тому, що вона твоя. Любов без романтизму, майже стоїчна, майже дика, але інтенсивно жива. Рубен Алвеш підсумував це так: те, що рятує людей, це не впевненість, а краса. Краса теплого хліба, запах мокрої землі, тиша чесного погляду. Дрібниці, які не обіцяють вічності, але дарують хвилини присутності. І іноді цього достатньо. Цей розділ не закінчується щасливим фіналом, бо Еклезіаст не закінчується втіхою. Він закінчується шанобливістю. Пам'ятай свого Творця в днях своєї юності, перш ніж прийдуть злі дні. Еклезіаст, розділ дванадцятий, вірш перший. Це не погроза, це нагадування. Час минає, сили підійдуть, тіло зношується, розум затьмариться. І коли життя почне згасати, залишиться тільки те, що було справді прожите, не те, що відкладалося заради якоїсь великої обіцянки. Тож, можливо, єдиний справжній вихід саме такий. Не шукати сенсу поза абсурдом, а знаходити присутність усередині нього. Їсти хліб зі смаком, працювати чесно, любити щиро і знати, що це тільки це, вже набагато більше, ніж здається. А якщо все марнота, нехай це буде свідома марнота. Короткий танець, але протанцьований до кінця. І тих, хто дійшов досі, хто вислухав кожне слово, хто відчув кожну думку, хто дихав у тиші між фразами, ти вже робиш багато просто тим, що тут є.
Ти вже тримаєш рідкісний простір, місце, де хтось зупиняється, щоб думати по-справжньому, відчувати по-справжньому. І це не проходить непоміченим. Якщо щось у цьому відео справді торкнулося тебе, якась фраза залишилася луною, якийсь образ пройшов крізь тебе, можливо, ти можеш зробити ще крок. Підтримай цей канал. Не просто як підтримку, а як спільне будування простору чесної думки, інтимного, щирого, якого майже не знайти навколо. Якщо ж ти хочеш підтримати разово, внизу є кнопка подяки. Жест мінімальний, майже невидимий, але звідси він означає все. Хоча, звісно, навіть просто дивлячись з присутністю, просто дійшовши досі, ти вже береш участь. Але якщо хочеш, щоб цей тип погляду продовжував існувати у світі, будь-яка підтримка – це не просто допомога, це тихе, але тверде. Не зупиняйся.